9 січня парафіяни церкви Преображення Господнього села Гвозда мали чудову нагоду відзначити свято Степана разом із владикою Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василем Івасюком, який прибув відправити у Гвіздському храмі архієрейську службу, а також привітати пароха села отця Івана Гедзика із 20-річчям церковного служіння. Владику зустріли із великим пошануванням. У сучасній церкві села Гвозда пройшла велична архієрейська служба за участю владики Василя Івасюка та священиків Надвірнянського деканату. У своєму духовному слові владика розповів про святого мученика за віру Степана, а також зазначив, що великого шанування заслуговують мученики за Україну, в числі яких і Степан Бандера.
І ми такого героя маємо, великого українця Степана, котрий народився 1 січня в селі Угринів Калуського району. Польща винесла йому смертний вирок. А дня 30 червня 1941 року у Львові він проголосив акт відновлення української держави. Гітлер кинув його в концтабори на весь час війни. Агент КГБ убив його в Львові. Наш земляк Степан любов'ю до свого народу, невпинною боротьбою, мученичою смертю за волю українського народу здобув собі силою Боже Царство.
Величну архієрейську службу у селі Гвізд супроводжував духовний хор міста Надвірної Феліціо, учасники церковного хору «Гвозда» та Союз Українок.
Тому іншу колиску положать об тіло твоє, на дерево хресне Ісусе, мій скарбе життя ти моє, на дерево хресне Ісусе, мій скарбе життя ти моє.
При завершенні служби Божої владика Василь Івасюк привітав настоятеля церкви Преображення Господнього села Гвізд отця Івана Гедзика і поблагословив усіх парафіян.
Україна є сьогодні багатонаціональною країною, а наш уряд дає однакові права для всіх молитися. Відбудовуються святині. І ви так само в селі Гвізд затратили дуже великі кошти на цей прекрасний храм. Він є чудовий, заходиш до нього, душа відпочиває. Приємно є. Але найважливіше це є відбудувати храм у душі людини. Який цей гарний храм є, такими є гарні ваші душі. Тому тримайте його таким, яким є, щоб підтримуйте його, щоб і наша душа була такою перед Господом Богом і людьми.